Час підбивати підсумки та готуватись до нових викликів. На нараді в очільниці Прикарпаття розповіли, яким був навчальний рік дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий. В області працювало понад півтисячі шкіл, у яких здобували освіту сто п'ятдесят дев'ять тисяч учнів. З них більше п'яти тисяч – це внутрішньо переміщені діти.
десять тисяч наших учнів знаходяться за межами держави. Вони навчаються дистанційно, триста п'ятдесят одна дитина, за сімейною формою дев'ять тисяч двісті сорок три дитини, екстернатною формою тисяча двісті п'ятдесят шість учнів. Важливо, щоб цей зв'язок з цими дітьми не переривався, тому що ми надіємося, що після закінчення війни, якщо буде контакт і зв'язок, то більшість з них могли б повернутися до нашої країни.
У школах вдалося створити майже сотню класів безпеки. Ще у семи реалізовується проєкт «Спеціаліст із безпеки в освітньому середовищі». Крім того, упродовж цього навчального року для залучення учнів до змістовного дозвілля було проведено ряд заходів.
Ми, ми тільки обласних заходів провели шістдесят п'ять заходів, які взяли десятки тисяч учнів. Хочеться відверто е, відзначити, що це є величезний всеукраїнський захід «Пліч-опліч» спортивний, який тривав в нашій області, і також наш обласний захід «Серцем єдиним ми Україна», в якому взяли також десятки тисяч загалом учнів.
Наразі триває робота щодо організації дозвілля дітлахів під час літніх канікул.
У нас відкриваються сорок чотири пришкільних табори, в яких і літні школи, в яких візьмуть, ну, оздо-, ну, якби оздоровляться і будуть зайняті близько дев'яти тисяч дітей. Також у нас буде проходити всеукраїнські табори Малої академії наук в червні місяці, наука в калейдоскопі і всеукраїнська літня школа з робототехніки.
В освітніх закладах продовжують облаштовувати захисні споруди. Зараз укриттів немає лише у п'яти школах Прикарпаття. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».